Ексклюзивні кадри. Вертоліт готують до польоту.
Друзі, якщо будете на Тенеріфе, обов'язково спробуйте неймовірну розвагу – політ на вертольоті. Це шанс побачити океан, вулкан Тейде, усе узбережжя острова з висоти пташиного польоту. Є кілька маршрутів. двадцять кілометрів близько семи-восьми хвилин, вартість дев'яносто вісім євро. тридцять кілометрів, орієнтовно десять-дванадцять хвилин, ціна сто сорок п'ять євро. вісімнадцять-двадцять хвилин коштує двісті сімдесят дев'ять євро. І найдовший маршрут сорок-сорок п'ять хвилин чотириста дев'яносто п'ять євро. Це враження, яке залишиться з вами назавжди. А посилання на сайт з усіма деталями я залишу під відео.